Вітаю! Сьогодні будемо розбирати функцію виду корінь із х, її графік та властивості. Перше запитання буде більше на знання теорії і яким має бути графік саме цієї функції. Зверніть увагу, що ця функція вона дуже схожа на квадратичну, але тут є один нюанс. Під знаком кореня завжди повинно бути додатнє значення або нуль, так? Тому графік цієї функції, відповідно, теж буде завжди додатнім. Тому для функції y дорівнює корінь із х графіком функції може бути тільки варіант g. А, b і v нам не підходить просто за означенням, тому що те значення х, яке в нас є, воно повинно бути додатнім або нуль, так? Тому y, відповідно, теж буде додатнім або нуль. Так, ну, думаю, тут все зрозуміло, тут все достатньо просто. Так, їдемо далі. Друге завдання в нас на область визначення, так, цієї функції. Згадуємо, що область визначення – це наші х. Тобто всі значення х, які може приймати саме ця дана функція. Так? У минулому завданні я якраз проговорювала те, що під знаком кореня повинна бути тільки додатня величина. Так? Тому область визначення – це і є наш х. Якщо х повинно бути тільки додатнім, то і область визначення даної функції теж буде додатнім, так, або нуль. Відповідно, ми бачимо це на графіку. Ось у нас від нуля до плюс нескінченності. У нас немає графіку зліва, у нас він не може бути від'ємним. Тому область визначення тут тільки х більше або дорівнює нулю. Все, це, будь ласка, запам'ятайте і їдемо далі. Так, тепер трохи попрацюємо з графіками і як знаходити значення. Нас просять знайти значення y, якщо відома одна із координат. В нашому випадку х дорівнює одиничці. Тут у нас є графік, тому дуже просто подивитися на сам графік. Дивіться, х дорівнює одиничці. Ось наша х, так? Ось одиничка. І дивимося, яка тут координата по y. Координата по y тут теж один. Бачите, ось ця точка. Ось вона. Так? Вона тут, тут ну, дуже маленька, але, думаю, тут все зрозуміло. Тобто, якщо х буде один, то y теж буде один. Так? Якщо х буде нуль, то і y теж буде нуль. В даному випадку в нас х одиничка, тому відповідь буде В. Так. І йдемо далі. Так, в нас тут теж знайти значення y, але вже якщо х дорівнює дев'ять. Тобто, так, х дорівнює дев'ять. Ну, давайте порахуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось наше дев'ять, так. І тепер йдемо вверх, підіймаємося, і ось наша точка, так, на графіку. Тепер нам потрібно всього знайти нашу координату y. Дивимось, ось наш y, і тут в нас один, два, три, так? Тобто координата по y в нас буде три. Все, ось, так? Бачимо, проводимо перпендикуляр, так? І бачимо, яка в нас координата. Все, ось так тут просто. Так. Визначити значення аргументу х. Аргумент – це в нас х, це ви знаєте з теорії, якщо y дорівнює два. А, тому в нас знову ж таки є графік, y дорівнює два, ось у нас вісь y, так? А, знаходимо точку два у нас, ось вона. І шукаємо, де в нас ця точка на графіку. Так, ось вона. Так. Далі нам потрібно спуститися вниз, так, ось сюди, і побачити, яка тут координата по х. Тут координата по х, якщо ви порахуєте клітинки, так буде один, два, три і чотири. Тому тут варіант В, це чотири. Так, ну, сподіваюсь, тут все зрозуміло. Так? Ну, мінус чотири в нас не може бути, тому що в нас y завжди додатні для а, такої функції. Тому це зразу виключаємо. Так. Яка з точок належить графіку функції? Теж таке достатньо цікаве завдання. Якщо в нас є функція, тобто в нас є якась залежність, і в нас є точки, то, відповідно, якщо точка належить цій функції, то рівність буде вірна. Якщо точка не належить цій функції, так, то координати цієї точки не будуть відповідати значенню функції. Тому, якщо ми Запишемо. Ось у нас є y дорівнює корінь із х. Якщо ми візьмемо варіант А, так, то ось перше значення це х, друге значення це y. Ну, давайте перше значення х підставимо ось сюди в нашу функцію. У нас вийде корінь із х, тобто корінь із нуль цілих дев'ять десятих. Так? Але ж ми знаємо, що корінь із нуль цілих дев'ять десятих, ну, це не буде нуль цілих двадцять п'ять десятих, ну ніяк не буде. Тому варіант А це нам не підходить відразу. Далі, варіант Б. Дивіться, корінь із двох. Знову ж таки, він не може бути від'ємним. Корінь із двох, так, цілого значення немає. Є значення, воно не ціле, але воно теж буде додатнім. Тому варіант Б теж не підходить, тому що тут значення y буде від'ємним. Ця точка не належить графіку функції, так? Тобто вона знаходиться ось у нас десь тут, а це не є точкою даного графіку. Але якщо ми візьмемо варіант В, тут у нас координата по х нуль цілих двадцять п'ять сотих, і підставимо в нашу функцію, то отримаємо корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих. Якщо порахувати, то якраз в нас вийде корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих, це нуль цілих п'ять десятих. Так, нуль цілих п'ять десятих помножимо на нуль цілих п'ять десятих. У нас виходить п'ять на п'ять – двадцять п'ять і два знака, так, пос-, е, після коми. Тому так дійсно вийде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тому варіант В тут підходить, і це є правильна відповідь. Так. А, ось таке завдання. Тут вже область значень. Будь ласка, не плутайте область визначення і область значень. Область визначення – це х, область значень – це y. Область визначення – це всі х, які можуть бути у функції, а область значень – це всі y, які можуть бути у функції. Але подивіться, на початку я казала, що якщо в нас є корінь, то під коренем повинно бути так, додатнє або нуль. Від'ємне тут бути не може. Тому y теж буде або нуль, або додатнє. Відповідно, якщо область значень це y, то y теж, теж буде нуль або додатнє. Тобто y буде більше або дорівнює нулю. Якщо ми подивимось по графіку, так, це теж у нас було у графі з теорією, ми знаємо, що графік цієї функції y дорівнює корінь із х, ось така гілка параболи, так? І відповідно, ось тут y у нас який? Ось y тут у нас додатній, а тут від'ємний. У нас немає графіка знизу.
Бо тут не існує точок, які би були від'ємними. В нас є y тільки додатній. Тому в нашому випадку варіант А не підходить зовсім. Так, нам підходить варіант Б, більше або дорівнює нулю. Тобто, або аналітично ви розмірковуєте, які ці це можуть бути значення, або згадуєте графік і дивитеся на значення по графіку, яке воно там може бути. Додатнє, від'ємне, може бути воно нуль чи не може бути нуль, і відповідно від цього ви вже обираєте вірну відповідь. Так. І ось таке завдання, воно тут останнє. У нас є два вирази, так? Оба з коренями, але нас просять порівняти, так, ці вирази. Але тут дуже складно сказати, тому що тут у нас немає кореня, тут є частинка, так, корінь. І тут все, в, е, все число, воно все під знаком кореня. Але як їх порівняти? Ми можемо порівняти їх, якщо приведемо все до одного виду. Тобто, якби ми ось тут могли порахувати відразу, так, то ми би визначили, яке там значення під коренем і все. Але тут не табличне значення, і ми не можемо його так, ну, зразу знайти. Тому, простіше за все, тут якраз ось цю п'ятірочку внести під знак кореня, і тоді в нас буде два вирази з коренями. Перше буде зліва, друге буде справа. І, відповідно, якщо ми внесемо п'ятірку під знак кореня, то нам потрібно п'ять піднести до квадрату. Вийде корінь п'ять у квадраті помножити на тридцять один, воно нікуди не ділося, так, ми просто перетворюємо вираз і зводимо все під знак кореня. п'ять у квадраті ми знаємо, так, табличку множення ніхто не забував, помножити на тридцять один. І це в нас вийде корінь із сімсот сімдесят п'ять. І, відповідно, в нас вже вийшло два вирази. Ось корінь із сімсот сімдесят п'ять і корінь із сто п'ятдесят п'ять. І тут вже очевидно, що в нас сімсот сімдесят п'ять більше, ніж сто п'ятдесят п'ять. Тобто, якщо ви бачите такі вирази, то нам потрібно привести до одного виду. Тобто, або все внести під знак кореня, або порахувати вже без кореня, якщо це можливо. Але частіше все ж таки ми вносимо під знак кореня і дивимось вже значення під коренем і, відповідно, порівнюємо їх. Тут ми бачимо, що тут знак більше, тому в даному випадку в нас варіант А. Ось такі завдання.
Думаю, вам все зрозуміло. Тому удачки і гарного дня! До побачення!